Доброго дня. А скажіть, будь ласка, як е, ну, дізнатися про засідання топонімічної комісії?
Добрый день.
Управление, э, в управлении культуры.
Це який поверх?
На четвертый этаж поднимайтесь, я просто не помню номер кабинета.
А проводиться вона на другому поверсі, так?
Да?
Да?
Если, если вы сейчас поднимались, то начальник отдела культуры Анна Федоровна сидела между первым и вторым этажом на подоконнике. Вот у нее можете и спросить.
Ну, а проводится она на втором этаже, да?
Не, а я не знаю, где они проводят. Они, наверное, на втором проводят.
Там просто дату узнать, когда, ну, зарегистрироваться.
Да-да, они, они, ну, да-да-да, они там обязательно.
Який этаж? Ну, все, она сидела на подоконнике. На четвертом.
На четвертом. Что вы так?
Уже не сидят.
Что ты? Так где? На четвертый пиздовать. Ну так, э, ну а что же вы хотели? Это же ну, как министр говорили, что будем рыть землю.
Ну, все в приймальні должны. Нема нікого. Опа. О, відділ культури, все культура. Відділ культури, може, здесь.
Ага.
А ну подумайте, я вам сейчас перезвоню.
Это отдел культуры, да?
Я
А скажите, пожалуйста, э, топонимичная комиссия от вашего отдела, где она заседает обычно?
Не, она не от нашего отдела.
И на день когда, когда?
А поднимитесь назад, у вас тут Светлана может пообщаться, она с начальником.
Ага.
Она не от нашего отдела. Она при виконкомі міської ради.
Ага.
И, ну как, просто что Секретарь там, который создавал организацию. По какому вопросу?
Мы хотим, мы э, инициативная группа представителей э, ликвидаторов э, чернобыльцев. Вы знаете, наверное, что э, пятнадцатого, э, пятнадцатого года, четырнадцатого-пятнадцатого года указом президента этот год вшанування ликвидаторов это самое. И мы, это самое, что только на комиссию ходят э, мистецтвознавці, атовці. А где, допустим, ну, от нашего, ну, ми як частина громади,
Будь ласка, Сергій Віталійович Запорожан запрошував на комісію всіх бажаючих.
це не ви.
Не було переліку.
Хорошо.
Запрошували всіх бажаючих відкритим листом, він запросив, прийшли всі, хто хотів.
Ну, інформації не було. І,
Ну як не було? Ну інтернет-видання, тобто, ну що...
ну, ми не, не завжди користуємося інтернетом, ну, а інших засобів інформації, газети, телебачення.
Розумієте, я вам поясню. Тобто, наприклад, комісія може, от надійшли до нас звернення, да? Голова збирає, наприклад, дивиться, скільки звернень надійшло, і може сказати сьогодні, давайте завтра, на завтра зберемо комісію. Тобто в газету, щоб дати, це треба, ну, хоча б за тиждень мати, перестаньте знімати мене, куди ви знімаєте?
Нема?
В історії чи що? Треба хоча б запитати, чи можна мене знімати, чи не можна.
Можна, можна. Ми в громадському місці, не у вас вдома, так що можемо знімати.
Я розумію, що ви в громадському місці. Не. І розумієте, таким чином, тобто створюється ситуація, що на завтра збираємо, скликаємо негайну комісію. Тобто
Негайно, да, скоропостижно називається.
у нас по положенню по комісії, комісія збирається відповідно по надходженню звернень.
Значить, шукать Запорожан.
Та чого Запорожана?
Ну, мені би удобніше у нього було запитати. Він розказує басні.
Про що саме? Про що саме?
Він розказує басні, що є внесення якісь подання на те, щоб вулицю ліквідаторів назвати в місті.
Ніна Михайловна, відкрийте, будь ласка, список в інтернеті. Є у нас, да, були звернення, зверталася Чорнобильська організація.
І будемо ігнорувати будемо? Будемо ігнорувати?
Ну чого будемо ігнорувати? Комісія розглядала, перегляньте, будь ласка, в переліку включено воно чи ні.
Це те, що ви, ви на сайт, да, міської ради?
Да, да, да.
Поігноруйте це, поігноруйте.
Так, ну правда, Павло?
Так туди теж.
Не воно? Це не ви, ви не цим, це не ви займаєтеся цим, так? Чи ви?
Розумієте, в комі...
Інформацію надають.
в комісії засідають, ну, не відділ культури, а є лише секретар, в обов'язки якого входить зібрати членів комісії і роздати їм матеріали.
Розглянемо.
Не відділ культури веде цю комісію.
А, а я у кого знаю, хто це конкретно люди.
До культури окреме питання ще буде.
Будь ласка, які, кажіть?
Будуть. Те, що е, спотворюється, принижується е, роль ліквідаторів, а в мене є факти.
В культурі саме? Саме в культурі?
І саме за культури. Поясню чому. У мене є відеоматеріали. Як, скажімо, в минулому році при Марковському, в місті, У день вшанування національного двадцять шостого квітня е, і телебачення, у мене кадри з цього телебачення є,
Да, да, да.
А, да, да.
закликала е, програма «Ранкова кава». Вони кажуть, що це ну, такий формат передачі, ми можемо розважати. На цей день всеукраїнська виставка собак на іпподромі, розважальні заходи. Ви собі можете уявити в культурі, що в день такий же самий, як Голодомора, де свічки ставлять, танці устроють, все українські, тому що...
Я вам хочу пояснити, що іподром, і виставка собак, і ранкова кава не відноситься до повноважень галузі культури.
А, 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 але ви далі. І це не вина собаководів, тому що я теж собак люблю. Шість би разів на тиждень устраювали, і я б шість би разів ходив, тільки один день би просив би не устраювати. І це, це наслідки вже бездіяльності культури, тому що якщо якийсь дебіл би сказав би, що ідіть на виставку собак, то, мабуть, би культурна людина б не пішла, а набила б морду у тим, хто це робить. От що, значить, це вже наслідок двадцятиліття бездіяльності. Отак нас просто, ну, не вчили.
Так все життя так робилося.
Ну не треба порівнювати культуру і собак.
Ні, нема.
Ви розумієте, якщо у мене...
Та це наслідок людини, нерозсвіченості людини.
Я розумію, так, а, а які претензії ви кажете до культури?
Це ще змінювати треба,
Наприклад, до нас...
А где секретарь заседает?
змінювати погляди. Я вам ще докази кажу. Коли вчився я, коли вчився я в школі, слово «голодомор» в сімдесятих роках забороняли, крути забороняли.
Я розумію, так.
Куди поділися ці забороняльщики? Їх історія стерла. От так само зараз е, знищується про Чорнобиль. Це перекручується, спотворюється.
Шановний, ну не я ж сижу в Верховній Раді і не,
Це культура.
Так.
Та при чому тут Верховна Рада?
не я створюю закон.
А свої?
Вибачте, ви пройдіть по нашим закладам культури. У нас є чорнобильський конкурс, де беруть участь діти.
І все?
Вибачте, по музичним, по бібліотекам ми проводимо е, зустрічі з ліквідаторами, ми проводимо бесіди, заклади, ми проводимо і розказуємо про е, культуру і на День ліквідатора.
Він... Так.
І концерти, вибачте, які ми проводимо зустрічі з ліквідаторами,
Жіночка, я знаю, бо це...
А результат?
беруть участь наші учні.
А результат, що тупі виросли?
Ой, йо.
Ну так ви, ви розумієте, ви мене звинувачуєте на, ну, чуть ли не що Радянський Союз розвалився і культура всьому винна.
Короче, ми, ми, ми... Я, я вибачаюсь, жіночка, дів, дівчинка, ми прийшли узнати, де ця комісія, я все нам знати. Короче, бо ми зараз багато вопросів, а давайте ми, ми по цьому прийшли конкретно.
Значить, розумієте, дивіться, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день голова, комі-, голова комісії новий, ну, тобто склад не
Бо це може балакати з утра до вечора.
Вместо Колодяжного хто то?
поновився. Немає, немає.
Немає.
А зам який там чи хто?
Був заступник е, комісії, який мав право проводити це засідання. Засідання відбулося в зв'язку з тим, що нам потрібно, ви знаєте, до двадцять першого лютого прийняти відповідно до закону про декомунізацію, перейменувати вулиці.
Ну, це...
Звернення перейменування на е, е, проспект Чорнобильців були, були, їх розглядали.
Так, були і Чорний, Чорний Іванку подали письмо. Ну і що рішили? Так, що подали?
Марія Ніколаївна, передивіться, є перелік вони чи ні?
А ну перейдіться, пожалуйста. А ну подивіться, що це таке. Значить, тридцять...
Яка, а яка вулиця повинна була?
По-моєму, після, ну, вони просили або на Ковальовці Октябрьська революція, або десь якийсь проспект Чорнобильців вони просили перейменувати.
Перелік вулиць.
Там, ну, чесно, тридцять років пройшло, значить, і забули, це проходить, що ми ж вже, нас вже немає.
Чого? Ну я вас, повірте мені, ми неоднократно обговорюємо це.
Не, не всі хлопці. Та я вірю вам, ну.
І вибачте, коли ми стоїмо, ми пишемо ці е, сценарії там на покладання, і дуже прикро про те, що держава забуває про чорнобильців і про афганців.
Що нам робити? Так, я розумію, там не, там не всі хочуть, не, не, не. От. Оце ж, оце ми хочемо зараз, що робить нам...
Ну я ж не сижу в Верховній Раді і не составляю закони.
Та то Верховна Рада, це, так, це вона, вона така Верховна, як я, як я тоді цей. двадцять першого, хто може там бути? Ми можемо з ним прийти, наприклад, там, щось послухати, внести?
двадцять першого вже буде вирок винесений.
Ні, комісія буде засідати, тобто зараз іде обговорення, і десь ми планували десь е, сімнадцятого чи вісімнадцятого, десь ну, після виводу військ з Афганістана, після п'ятнадцятого числа комісія повинна засідати.
Так. Оце ж нам хочеться знати коли, щоб...
Оце ми хотіли знати.
Коли призначено, тобто...
Оце ж оце ж що ви прийшли.
Ми ж не прийшли просто хаять і ругати, а
Знаю, да.
А таке склалося враження, що ви прийшли нас набити.
пропонувати, а, про, а пропонувати. Та на, на...
А ні, а ні, а ні, ви думаєте,
Чесно.
А ми
йому приємно, що це?
Ні, я розумію.
такі, ну у нас є аргументи, вони більше болючі, ніж.
Залиште свій номер телефону.
Добре, я залив.
Залиште, будь ласка, Тетяна, запиши.
Оце, я извиняюсь, Ілюха, Дмитрій, оце цей хлопець був іменно в вісімдесят сьомому году, ще солдатом.
І ми запросимо вас на засідання комісії.
І за них забули не тільки він, а Дмитрій, взагалі ніхто нікому не нужен. Я вже вісімдесят років, я вже мать еле ходжу, ладно, я в Афганістан вже прийшов, знаю. А їм за них взагалі, це ж вони ще такі нерві, думають, от, їм обідно це.
Я знаю, я знаю. Я підтримую про те, що да, забули чорнобильців, і афганців, всіх забули.
нуль шістдесят, шістсот
Ніхто не пам'ятав того.
п'ятдесят два, дев'яносто.
Ні, коли, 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 я извиняюсь, коли там п'ятнадцятого числа, то і концерт там строять, в Київ собирають президент виступ, там стол накриють, і все, і забули хлопців.
Андрика, Андрика,
Потім АТО тільки прийде АТО, а воно прийде колись, раніше пізно,
Игорь
Їх теж забули.
то вже забудуть, ще швидше, ніж нас.
Володимирович.
Це сто процентів я вам кажу.
Вася, я потом перезвоню, сейчас тут разговор.
Ну, може, може він хоче приїхати.
Не, пока не надо, пока не надо, все. Тут е, ми не критикувати, тут є пропозиція. Я не знаю, ми з Литвином говорили ще, коли він був. Ми ж е, це не, не, не тільки зараз займаємося. Коли він ще був, е, ну, на посаді своїй, так, заступником. Іншими людьми. Так, да.
Звернення було, я сто відсотків, я підтверджую, що було з приводу.
Такий варіант, що устраював би всіх. Дивіться, е, щоб не було цього викривлення, розумієте, не буває героїв
Сергій Віталійович, а підкажіть, будь ласка, у нас були звернення на комісії з приводу перейменування, тут у мене стоїть делегація від е, е,
Чорнобиль.
ліквідаторів.
чорнобильців, ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, да, і вони говорять, що війшло в перелік у нас перейменування саме те, що було звернення перейменувати там на сквер чи на проспект Героїв Чорнобиля.
Да.
Пам'ятаєте, у нас було звернення? Да. А в перелік воно в нас е, перейшло?
Бо вони просяться на, бо вони просяться на засідання прийти, тобто я можу їх запросити, а ми їм уже прида- надамо свої варіанти, да? Да, все, я зрозуміла.
Я яку число це не знаю.
Дякую. Мгм. Ще не знаю, я ж кажу, що ми говорили після...
Ну ви ті ті. Ага.
За день ми
Телефон же дали.
Я вам позвоню, я...
обов'язково, тобто сьогодні, якщо вирішується, на завтра, ну, тобто ми сьогодні на завтра запрошуємо.
Щоб, щоб більш не було спекуляцій, тому що є е, такий вираз, що героїв вчорашніх чи сьогоднішніх не буває.
Ну це понятно.
Якщо е, е, такими підходами, що вчорашні, то сьогоднішні дуже швидко стануть вчорашніми, бо з'являться нові герої.
А ми за що балакаємо? А ми за себе балакаємо.
Такого нема. А, а, або визначиться, чи, чи це герой, чи не герой. Усе рівні. І щоб більш не було ніяких спекуляцій, одних применшують, других. Вони, атовці я чув, що сім вулиць. Слава Богу, сім, хоч і вісім, да? Але ж одну, ну що не заслужили.
Ні, ми вирішили питання або сквер назвати, тобто ми говорили, або одну із вулиць.
І щоб, і щоб не, не було. Да. Я запропонував не просто критику, а конкретне, конкретна пропозиція. Дивіться, є отам сквер слави, ну, де зараз ринок, тридцятиріччя.
Ага.
Да, нереально за ті кошти щось там по...
Ой, ну не позорте, сквер слави перейменувати в чорнобильця, мені це стидно.
по... Ні, підожди, ні, ні, підожди, та ніякі, ну ви ж вислухайте, я ж вас не перебив.
Да, я вибачаюсь.
Дивіться, там сходиться три вулиці, які підлягають будуть перейменуванню.
Да.
п'ятдесят років жовтня, Жовтневої революції, і, можливо, проспект Правди. Закріпить одну таку ж вулицю, атовці теж захотять через деякий рок, ну, термін, тому що є такий карантин. Ну, ви, ви знаєте, да? Ми ще не знаємо, як цю війну назвемо, чи, чи вітчизняна перша, ну, наша українська, чи я. Ну, виждемо, да? Ми, тут вже виждать надо. І щоб три рівні вулиці стікалися в, в одне місце. Чи буде там в тому сквері якийсь в подальшому пам'ятник, чи не буде, це вже не, не має значення. Але три рівні вулиці, ну, десь будуть, ну, поруч, да?
На стикі, да.
Не, не встигнемо нічого зробити в тому сквері і, і, і так. Ну, можливо, на майбутнє якийсь колишек поставимо, чи камінь, що будеш і сорок років колись ліквідатором, і п'ятдесят, і атовцям десять років, і е, колись стікуся, ну, в одне місце, щоб рівні серед рівних, спекуляції на цьому припиняться.
Не знаю. Нас не буде вже. Це вже не буде, ще ще не буде.
Ні, ви розумієте, я вам чесно скажу, блошиний ринок ніколи не победят. Отой блошиний.
Победять, і я знаю як. А, я же е, в- а, общаюсь, ну, з іншими місцями, да? Ну, як казаки раніше робили, насипали курган, ну там є теплотраси, там можна, інженери переходи поробили під землю, труби зробити, ну не, не обов'язково, що під кучею землі, да? А якісь інженерна споруда там бетона чи мрамора, щоб можна ремонтувати було труби, не, не порушуючи цей курган. Як насипеться якийсь там, ну, курган, які торгаші на кургані торгувати не будуть. І це, це мерові, ну, теж пропозиція. Отак, в зв'язку з будівництвом, сьогодні колесо на тридцятиріччя заб'ємо. Завтра будемо розвивати.
І витісниться. Оце і буде, ну, підстави для того, щоб убрати блошиний ринок. Все можна зробити. Е, е, культура їх виховує, що на так не можна на кургані щось.
Ну, кожного хтось в АТО був, хтось в Чорнобилі був, хтось в Афганістані, може ж понимаете там.
Конечно. Це обоюдна, це пропозиція.
Ну, ідіотів хватає всю жизнь, да.
Вона не, не така вже, ну, ідіотська.
Ну, приблизно, девушка, приблизно хоча б, на яке число, що так орієнт...
А
Ну, семнадцатое восемнадцатое.
сімнадцять вісімнадцять, да? Ну, ви ж позвоните йому.
Ну да, да. Обов'язково.
Позв...
Обов'язково.
Позвони, пожалуйста.
просто, вибачте, люди ж не...
Ну, ми казали після п'ятнадцятого, бо до двадцять першого треба прийняти, ми остаточне буде
Да, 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 да.
Оце по цьому, по, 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 по цьому номеру я не хочу хвастатися.
голосування сімнадцятого або вісімнадцятого.
Я два роки теж, е, мене через Ленінський виконком запрошують це. Розвилася тема. Вже відгуки є. Е, Юрій Мирошниченко, кандидат історичних наук, порекомендував. Е, і останні були, я ходив е, в школу мистецтв Короткова і в медичному коледжі три рази вже був. І мене постійно запрошують. У мене своя програма є, розказати. Ну, зараз мені обіцяють, е, якщо створиться навчальна програма, ну не навчальна, навчальна по лінії Міністерства освіти, тому що це Київ впливає, а позакласна, да, знаєте, отака.
Так, є.
Е, вчителі, от їм кажуть, проведіть заходи, ну, перед двадцять шостим квітня, чи що, а вони не знають, що розказати. І мені вже пообіцяли, на рівні ще, ще Віта Вікторівна колись робила, що, мабуть, створиться така програма, і коли зберуться всі педагоги області, чи, чи історики, да, то я їм, ну, просто розкажу, що, ну, краще мене цього нема, що всі, тільки два факти назову, що п'ятдесят мільйонів курій там було, це е, випромінюють за одиницю часу, да? п'ятдесят мільйонів, це п'ятсот хіросім. І це ж хтось убрав, ви розумієте? Сама вона не вивітрилась, значить є ліквідатори, крім трагедії, є ще ліквідатори, а вулиці нема. Пам'ятник стоїть жертвам. сімнадцять стран Європи накрило, вісімнадцята Турція ще закрутила. А так, это, на цю дату приїдуть вже делегація з Латвії, це я точно знаю, вже підтвердила, Латвійський союз Чорнобиль, японська організація. Ми визнані всім світом ліквідатори. Німеччина не визнає чорнобильців. Саме слово Чорнобиль ганебне слово, ви розумієте? Саме гірше це коли протиставляти одних, там ато, атовців, афганців всіх. Но співставляти можна. Дивіться, що в цьому слові зашифрували. Е, якщо співставити по нинішній ситуації, проблема була в Криму, потікали з Крима люди, ну біженці є, ну, наші, наші люди.
Чего не
В Луганську, в Донецьку.
І ще й там війна. І воїни АТО. І давайте всіх теж по аналогії з цим змішаємо і обзивемо одним словом. Крима, Донецька, Луганська. Теж на букву С заканчивается. А у, лікві... в Чорнобилі є і ліквідатори, і евакуйовані тим, що кому за шиворот сипали три, три дні, ну, три доби в Прип'яті. Это. І поступово, коли вже загроза настала, це відсел, ну, відселені, переселенці, да?
Одного не беру.
Три аж, е, е, ми ж не можемо зараз от, е, воїна АТО, от, в Києві ви знаєте, що є теж е, переселенці з Луганська, Донбаса, на джипах їздять, е, бізнеси ведуть, да? І прирівняти і, і дати атовцю статус, а ти постраждали від донбаських подій, да? І, а тому, що на джипі їздить переселенцю, е, таку ж пенсію, як учаснику АТО. А в Чорнобилі це ізначально, ну, це наслідки совєтської дебільної системи. Якщо ми двадцять п'ять років щось не так робили, то пора вже змінювати. двадцять п'ять років, дві революції, це про щось говорить. І дві, але ж народ незадоволення меншого не стало. Значить, настав момент зламати всю цю ганебну постсовєтську. двадцять п'ять років було засекречено. Оце зіграло. Засекречення, не виход, не, не інформації нема, брехлива інформація. І, це, і ми досі розгреб ці наслідки. О, інформація вже є. Ми не безлика якась маса, як у нас стоїть. У нас пам'ятник стоїть жертвам Чорнобиля. Жертвам автокатастроф, жертвам абортів. Ну, кому жертвам? І обезличена маса. У афганців стоїть е, пам'ятник, який зроблений з натурщика, там лицо є.
Да, там да.
Э, нормальные люди. Все сто восемнадцать фамилий. Все сто восемнадцать фамилий за девять лет войны, кто погиб в нашей области. Вы понимаете? А в Чернобыле еще и скрывается э, статистика кількість загиблих. У нас только в Кировском районе двести вдов. Да, это так. Там АТО и другое взять по кількості, кто погиб, ну, и, и вместе все будет меньше, чем от этого Чернобыля.
Ну, загально земля.
Не, это, это не камень, они же герои, я их не это самое. Это не камень, просто все поздравляется в сравнении. Все.
Через все комусь надо так зробити.
Не, я не хотел с вами пропаганду.
Ну, понимаешь?
Это пропаганда. У меня аргументы железобетонные там, аргументация на, э, на заседании топонімічної комісії. І митці, митці, э, не може бути ніякого мистецтва. Поедьте вот сейчас наглядный пример, город Припять. Это вы посмотрите наглядный пример, что было с Украиной.
Да.
В этих, да, там ни картины, ни, ни мистецькі доски там уже не висіли. Не, не було б держави Україна, на Марсі б її строїли, там теж радіація є. От якщо ну, люди не закрили цю територію.
Есть. На Урані теж, да.
Де б держава строїлася?
Та яка там держава ще була б? Її не було.
На Марсі можна було б строїти. Це, це емоції, це вибачте, але в мене є аргументи, ну, такі, що
Короче, значить, ви, ви позвоните йому.
А це культуру треба е, розробляти по-новому.
Обязательно. Мы, мы сейчас, мы сейчас уходим.
Бачення, переосмислення. Ви знаєте таке слово? Ну, от, от це слово переосмислення.
Конечно. Ну, ви розумієте, що зараз взагалі всю історію переписують.
А тут ще й не написано. Про, ну, тут ні, нема що переписувати, тут просто скрито. Ви ж цих фактів не знали, що я вам сказав.
Ну, продолжать те, що було при комуністах, от тобі і все.
І, да, тільки, от, тільки точечно.
Так тобі, ну і все.
У них, у них, у них голодомор не казали і
Ви розумієте, що...
Може присядьте, ноги не болять ваші, бо мене, мене болять все спина болить.
Крути не казали, а голодомор зараз носять пісні. Кожна, кожна людина може.
Присядьте, будь ласка.
А тут е,
По горло можна?
Можна, звісно.
він дуже хворіє. Ви розумієте, це, це треба всім разом виправляти.
Ні.
Десь деякі ці чорнобильські лідери теж проспали, не ходили, вони не, не, не читали новини, вони, вони думали, що держава буде опікувати. Треба було з самого початку. Не виховались, откуда Яценюки взяли, откуда вони взяли з тридцяти чи сорокалітні? Вони ж от, от невіжества, невіжства з'явилися. А, а зараз ті атовці ходять таким же самим чиновникам і теж відмови получають. Тому що, ну, ми не виховали їх. Традиції не, не пройшли. Вже, ну, косвенно вже і інші люди, ну, страдають. Не тільки ми. Нам
Ігор, Ігорюк, я дивлюсь. Оце, це, це саме єдине правильне мисль, щоб оце в школах, щоб діти хоч, у нас вже не буде, хоч діти виростуть, може.
без культури, без культури е, Крим пропав.
Бо ті вже все, вже вони потеряні.
Бо не було української культури там.
Не було.
Донбас пропав. А щоб з самого початку, з дев'яносто першого року, українська культура красива, наші пісні, на, наша мова там, ну.
Дівчата.
Да є там частями наша мова і культура.
Так щоб ціла програма була.
Я вам хочу розказати, я сама з Артемівська, у мене там рідні живуть і все.
Да.
І по селам бабушка жила, всі розмовляли українською мовою, я її звідтіля знаю.
Ні, він закрив каже, ви, ви, він закрив, каже,
Ну, державна програма, ми кажемо на державному рівні, щоб було більше потужно.
а в мене мати з Макіївки покойно. Ну так ось, бач.
Родич практично.
Ну, бач.
Ви розумієте, тобто, ну, щоб ви розуміли, на жаль, відділ, відділ культури не робить погоду для всієї країни і для всього.
Та всі ми родичі. Да.
Тобто, наприклад, якщо у нас,
Давайте співпрацювати. Я кажу, є люди, позовіть, я, я вас...
повірте, те, що ми робимо по закладах, я вас можу запросити на наш концерт, ті, які ми робимо для дітей-чорнобильців, ті, які мають статус.
О, пригласіть, між прочим. Він...
На концерт пішли не
Ви, ви, ви якби чу,
А
розкриємо.
ви
ти потім скажеш
Я,
якби чу, а
їм.
да.
чого ні?
Ні, концерт ми почуємо, ми любимо.
Вийдеш, розкажеш дітям.
Ми знаємо, що є у Дніпропетровську проводиться щорічний міжнародний, статус міжнародного, там е, і Німеччина буває, і Білорусь, і, і, і чорнобильські мотиви. І, до речі, мені про це відомо. У дев'яностих роках, у перші, на першому конкурсі, саме наші земляки взяли гран-при. Не просто перше місце, а гран-при взяли. У нас талановиті діти, ну, але ж не возять, не возять.
Согласен?
Розказують, що на цей рік теж чотирнадцятого грудня був,
Я ліквідатор.
да, і був, і був там і гала, на два дні поїздка, там гала-концерт останній день, ну, в суботу ви, е, приймаюча сторона фінансує, тільки тут костюми, транспорт е, місцеві кошти, да? А там вже приймаюча сторона, розміщення і, і все. Ну, є умови, є, всі вони лежать і в управлінні соціального захисту у начальника Удагарова лежать, він пообіцяв, що у цьому році там було представлено е, чи з Компаніївки, чи з Новгородки, тобто тут, тут все у нас є, і все, ініціативи нема. Ну, гадаю, що у цьому році можна, ну, так що рік тридцятиріччя, це можна більше якось висвітлити і е, співпраці. У нас є е, на це голова обласної організації, який це, це питанням опікується. А, а ми ініціативна група. І у кого печатка з офіційними особами, вам про це питання треба казати. Ми, ми любимо творчість діточок, ми запрошують. Десь якісь програми, де ми не ми розказуємо е, історичні якісь події, а у медичному коледжі дітки самі готують якісь програми, і концертні там, і співають, вірші. Я же кажу, що якщо комерційні канали, там, ай сі ті ві, один плюс один, Україна, ігнорують повністю, повністю там табу, табу, ви знаєте, то якщо, то, то якщо воно живе в творчості дітей, пісень, піснях, там, віршах, малюнках, то це вже добра справа.
Це ваша може, може?
Це будуть запрещальщики, вони уйдуть. Уйдуть і жити, їх історія сетре. А в фольклорі, в народному творчості ми будемо в легендах, може, і жити. Оце, оце найголовніше.
Добре, ми вас почули, раді, що
Так.
Все.
вислухали один одного.
Так. Так. Короче, значить,
Ми вас запросимо на